Весна і сонце, сонце і весна. Великий день, Великдень на порозі, і перемога десь уже в дорозі, нам мир і спокій принесе вона.
Весна і сонце, сонце і весна, Господь благословить своїм приходом. Воскресне Божий син, пишатись буде він своїм народом, і срібний дзвін у серці кожнім залуна.
З Великоднем усіх, зі святом! Ми хочемо вас привітати, бо благодать ллється з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Щаслива буде хай родина, щоб дочекалась мама сина. Перемогла, щоб Україна, Христос воскрес, воістину воскрес.
Щоб пасочки були духмяні, а калачі були рум'яні, а українці нездоланні. Христос воскрес, воістину воскрес!
Ми вам бажаємо, мама і тато, щоб принесло це світле свято вам спокій, радості багато. Христос воскрес, воістину воскрес.
Вам, наші вчителі, в цей день, щоб без тривоги, без сирен, щоб кожен був благословен. Христос воскрес, воістину воскрес!
Великдень окриляє, його світло дає надію українським дітям, бо у дітей є янголи, що захищають, що мирний сон від куль оберігають, що на сторожі під Херсоном де стоять, що під Часов Яром вже сотні ночей не сплять.
Ці тисячі чоловіків, жінок таке велике серце мають. Вони собою Україну, її діток закривають. Великий Воскресіння день зустрінуть не за столом широким, а на передовій, при свічечці, в холодному і темному окопі.
Кладу до кошика я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирний світ діткам зробив.
Кладу до кошика щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не йшов оселі наші руйнувати.
Кладу у кошик я вірну любов, щоб веселились діти знов, навчалися у класах, а не в укритті, бо сонце й світло так важливі у житті.
Кладу до кошика незламність українську, і дух свободи, і пісню материнську, щоб пам'ятали рід свій і родину, щоб шанували рідну батьківщину.
Кладу до кошика я все, що в серці маю, і прошу Господа в цей день благословити. Врятуй нашу країну, Боже, на колінах я благаю, і прошу кошик цей свяченою водою окропити.
Чарунки української душі. Вони в незламності, у толерантності, у працьовитості, у нездоланності, у берегині роду, у святості великої родини, в традиціях та звичаях, у мові рідної країни. Ми щедрі всі душею, ми нескорені і нероздільні. Христос воскрес, воістину воскрес, моя держава вільна.